Про свій ВІЛ-позитивний статус Надія знає вже 16 років. Вона пройшла величезний шлях лікування. Тепер відверто розповідає свою історію.
У меня же была ситуация, когда я, ну, решила покончить жизнь самоубийством, но это было 7 лет назад. В общем, я уже не знала выхода никакого, и я хотела выпрыгнуть. Но я так и сделала, я выпрыгнула с шестого этажа. Ну вот чудом меня Бог спас.
Лікарі дивом врятували життя Надії, проте ходити жінка не може. Вона інвалід першої групи, вже 3 роки живе у відділенні Київської міської лікарні. Каже, що комарує тут, бо йти більше нема куди. Родичі давно померли, і тепер Надія потребує притулку.
Держава гарантує такій людині, інваліду першої групи, проживання, постійне стаціонарне проживання в будинку інвалідів. І ми вже шостий місяць намагаємося реалізувати це право для цієї пацієнтки. Пожити в лікарні, де поряд з тобою просто помирають люди кожного тижня. Кожного тижня вона бачить, як помирають люди. Да, ну, психологічно, як складно перебувати їй там, але в неї немає альтернатив.
В Департаменті соціальної політики Київської міської державної адміністрації запевняють, що зарадити жінці нічим не можуть. Мовляв, на утримання таких людей держава кошти не виділяє.
На ці цілі у нас не передбачено коштів на їх лікування, цих людей. В місті Києві ми селимо в ці пансіонати людей, ну, які, знаєте, може щось і перед ветеранів праці, да, якихось заслужених людей, які там, ну, мають якісь відповідні заслугами перед батьківщиною. Це людина бездомна. Десь вона знаходилася, вона захворіла, всі кияни перераховують туди відповідні якби кошти, бо, ну, ви самі, податки, все. Вони утримуються за счет киян, і ми повинні таких людей утримувати.
А це київський пансіонат ветеранів праці, куди б мали поселити Надію. Але не селять. Кажуть, що не в змозі забезпечити їй належне медичне обслуговування. Директор пансіонату певен, ВІЛ-інфікованих треба повністю ізолювати від інших мешканців будинку.
Они у нас не могут проживать по одной причине. Это должно быть отдельно, за ним отдельный уход, отдельный медперсонал, отдельное приготовление пищи, отдельная стирка, все отдельно, понимаете. Мы такой возможности не имеем.
Директор додає, що проблема і в працівниках пансіонату. Більшість погрожує звільнитись, якщо в пансіонаті з'являться хворі на СНІД.
Медперсонал, он как, морально не настроен, даже вот они боятся от многих, даже пытались уволиться женщины, санитарки, которые боятся туда заходить. Ну, действительно, никто же не знает этой болезни.
Не завжди йдуть на зустріч ВІЛ-інфікованим і в медичних закладах столиці. Зокрема, відмовляють у лікуванні або медичних процедурах та вимагають додатково заплатити, скаржаться представники благодійної спільноти людей, що живуть з ВІЛ.
Червоними літерами на картці було написано «СНІД». Тобто, приходячи в реєстратуру, я беру картку, це бачить реєстратор, це бачать ті люди, які стоять в черзі.
Відсоток людей, які зазнають стигми і дискримінації у медичних закладах, достатньо високий, це 11% за результатами дослідження індексу стигми. І Наразі лишається і дуже великим відсотком рівень самостигматизації і самодискримінації ВІЛ-позитивних людей.
У відповідь на дискримінацію громадські діячі у медичних закладах Києва та Львова проведуть для лікарів тренінги з метою на запобігання утисків людей, хворих на ВІЛ-СНІД. Ангеліна Пичик, Володимир Карпенко, Євгеній Кузнєцов, телеканал NewsOne.